Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс для того, щоб далі прокачувати свій ranked режим. Насправді нам осталось реально не так багато для Даймонда. І я готовий сьогодні, прям реально сьогодні до нього докачатися. Скільки б це часу мені не довелось потратити, я просто хочу Даймонда. Тому давай все це повідкриваємо. На всі ці квести мені тупо байдуже, тому що у мене вже є 50-й tier, 50-й level Battle Pass, і по суті нема що паритись. У нас ще 2 неділі запасу, але я вже все пройшов. Це прям то, що потрібно. Тому вибираємо просто ranked і погнали. Прям супер жорстко, без усіляких розминок. У нас гаряча зона 3 на 3. Фух, може бути прям мега складно. Даже не знаю, кого краще взяти, но думаю, що Кенджі сюди піде непогано. Давай попробуємо, а третьому запропонуємо взяти щось типа Джесі. Бо йому, ну, Шеллі не сильно надо, а от Джесі хороша. Ну, він вирішив взяти шарфа. У нас, виходить, буде два ближніка і Дінич. Це дуже погано. Хух, у них Матрас, Леон і Колет. В принципі, у них комба не сильно жорстка, і я думаю, що в принципі у нас все має бути хорошо. Той шарф ще стоїть АФК, це дуже погано. Отако приходимо. Отако робимо. Кидаємо ульт, нікого ним не вбиваємо, бо неправильно кинули, чуть-чуть підхилитися би. Так, щит пішов, хорошо, але мене все-таки розвалили. Це біда повна. Ну, що ж поробиш, зато наші тут забирають, все хорошо. А я їду і мішаю там пацикам. Ну тут тепер пацики теж жорстко мішають. Так, ульта. Все, Леончик помер. Тепер можна і підхилитись. І попробувати Колет розвалити. Правда, опять ульту не встиг нажати. Вони ту зону вже забрали, цю зону забирають. Наші пацики взагалі непонятно, що роблять. Мені би якось туди запригнути. Знову ульту не встиг нажати, просто тупо жорстко не встигаю нажати. І у нас є конкретно великі проблеми. Нічого наш шарф, по суті, зробити їм не може. Тільки якось відігнати і все. Програш, програш, просто конкретний програш, тому що не надо нам був той шарф. Я йому казав, бери Джесі і не парся. Ставив би собі турелі і дефався. Чо би й ні, правильно? Так, ломати сейф по-любому я беру Джесі, тому що вона дуже потужна в цьому ділі і конкретно жорстко може валитись. Ворон і шарф. Окей. Шарф уже не такий метовий, як був раніше. От зараз, в принципі, є багато юнітів, які легко його розвалюють. Той же самий Спайк, той же самий Кенджі там і т.д. і т.п. Отако. Убили ворона, пошурували бити сейфа. Конкретно жорстко накидаємо по сейфу, нам треба ульту нафармити, тому бажано накидувати не тільки по сейфу, а й по чувакам. Отако ульта ставиться. Прокачується, не встиг стрельнути по турелі. Турель би, звісно, підхилилась. Чуть-чуть, вроді як це так працює, але я точно не впевнений. Так, Дінича зустрічаємо просто конкретно і виносимо. Нам нема чого з ним тусуватись. І тут по пацикам теж по-хорошому би постріляти чуть-чуть, але не попадаю. Є, попадаю, попадаю, є контакт. Убивший Спайка теж хорошо, але не встиг поставити турель ніяк. І нам тут реально розносять базу, а чуваки що-то не дуже пробують дефати. Диви, що Дінич робить.
Ну, чуваки, спавніться, будь ласка. Поки ми тратимо так багато часу, я міг би поставити отаку турель. Включити би йому прокачку, і нам уже зламали сейф. Просто капець, ну як? Коротше, ясно. Чуваки не сильно хочуть з нами тусуватися. Ну а що це за команда зі мною? Бул, Шеллі, блін. Як ми будемо забирати зону гарячу з цими героями? Як це можливо? Чому на голдах такі чуваки сидять, нуби прям конкретні, в яких не викачані юніти абсолютно? Що це за боти зі мною грають? Нам просто пощастило, що в них теж ближні бої у всіх. І по суті, я думаю, що шанси будуть, в принципі, у нас непогані. Правда, наш Бул щось стоїть, взагалі нічого не робить. Тупо стоїть АФК, це велика проблема. Я дуже розстроєний з цим поводом. Ну, що ж поробиш? Що маємо, те маємо. Так, тут цей наультував гамнюк, і нічого не можна зробити. Давай, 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 нападаємо, пацики. Диви просто, що робить шарф, і Шелі йому не вбиває ультою. Так, треба підхилитись і зону забирати, по-любому. Отако ми робимо. У Барлі появилась ульта, щас він ультой тут накидає, нам придеться свалити. У нас жорсткі проблеми, настрілюю прям як можу, просто живу до останнього. Розносю ще одного чувака, і просто у них 92%, я не можу прийти. Все, третій програш. Кайф. Ну, а тут у нас шанси прям є великі, не знаю. Мені здається, що шанси просто неймовірно здорові. Мені здається, шанси просто ультра великі. Давай підхилимося. Отако давай. Все, отходимо. А БМ ще зі мною не ходила, було б взагалі хорошо. Но у нас є проблеми. Нас гонять трохи. Надо відхилитись і щит получити. Диви, диви, що робить Дінич. Отходимо. Забираю геми, у нас 8. У мене 8. Всі 8 у мене. Уже 9. Мені би по-хорошому жить. Блін, чуть-чуть не встиг свалити. У нас є Шелі, там Дінич. Шелі здохла, просто пішла на Дінича, не пойми на що. Встиг ультанути, але помер в ульті. У нас всі 10 у Емс все. Надо її сейвити по-любому. Надо її сейвити. Вона ще гіпер включила. Нормально, живем. Тут ще гіпер в оцього чела є. Він може влетіти. Но не влетів, слава Богу, просто слава Богу. І ще я поняв, що коли на мені є присоска, я нажимаю ульту, то сквіковська присоска мене все одно дамаже в ульті. Оце проблема. Кстати, дає дуже мало із-за того, що я програвав багато раз. Так, нокаут. Оце я помню ще вчора. Спайкіч, Пейпер і Дінич. Ну, в принципі, кстати, непогана команда. Команда прям реально непогана. Нема ближника, звісно, но нічого страшного. Я, в принципі, ближників можу контрити. У них Гріф, Спайк і Брок. В принципі, тут уже на скілуху. Хто зможе нормально розвалити. Бо юніти дуже похожі.
Все, перемога. Я навіть не поняв, як наші всіх побивали, но кайфово вбили. Красавчики. Вороги десь там, давай туди понастрілюємо. Може, попопадаю трохи. Вроді попопадав. Дінич конкретно жорстко розвалює, дуже хорошо грає. У них, по суті, остається Спайк і Брок. І все, ми його виносимо. Кайфи. Тоді 80 дало рейтинга, зараз 94. Ми, по суті, повернулись туди, де були. Але все одно хорошо, хорошо. Потихеньку апаємо. Бравл Бол, блін, Ель Прімо, Ворон. Кого би взяти? Візьму Кенджі. По суті, можна попробувати за нього розвалити. У них Вольт, Шарф і Емс. У нас Ворон, Ель Прімо і я. Окей. Ну, мене тут розвалили, звісно. Ульта, підрізав, Емс валю, ульта, щоб вижить. Є, вбив ще одного, хорошо. Надо підхилитись. Шарф дуже далеко заходить. Бажано йому не допускати таких моментів. Ульта туди. Щоб підрізати. Все, хорошо, убили. Ульта. Ну він мене все одно пробив. Ну йому хана. Тут, короче, сили у нас максимально рівні. Нам треба забити гол просто. Но зараз вони нападають. Ель Прімо включив гіпер. Жорсткі, жорсткі проблеми. Ну, Ель Прімо, диви, що там наробив просто. Так, в напад, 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 ульт. Убили тіпа, свалюємо. Просто Ель Прімик, давай. Хорош, мені треба підхилитись. Нам треба розвалити Емс, забити гол. Ульта. Шарфа вбили. Ой-ой-ой, там такі халепа. І наші всі помирали. В них хп тут, звісно, дуже мало. Але вони щас підхиляться. Не встиг ульту пробити, щас буде відкрита просто мапа. І у нас жорсткі проблеми. Нам можуть щас забити гола сильно бистро. Ні, ми йдемо. Дай, дай м'яча, у мене ульт є. Поняв. Не встиг стрельнути! Ой-ой-ой. Ну все, вони ще заб'ють. А ні, Ель Прімо є. І я чуть-чуть не встиг взяти м'яча, капець. Насправді, ти знаєш, уже стає набагато складніше розвалювати, але я все одно не покладаю рук, я готовий валити. Тут ми беремо Бель, класичний матч, нокаут. Чуваку бажано взяти когось дальніка. Ну він взяв Ембер, окей. Будемо пробувати, будемо пробувати. Я думаю, що ми можемо. Один чел помер. О, Ембер одного вбила. Мені би Брока вбити. Попали по Броку, вбили, хорошо. Тепер двоє проти Дінича. Підхилься, Ембер, куди ж ти біжиш? Тобі ж два тінтішки, дві тінтішки і тобі хана. Нам треба з двох сторін його. Сюда. Так, Брок ультує.
Ой-ой-ой, мене винесли! У нас одна Емс осталась. Щас її зачекаю тут. Так, вона Брока вбила. Там Дінич і Пенні. Ой-ой-ой. Отут їй вже тяжко. Да, проблема на проблемі. Ну я вроді там попав щось трохи, ну тут ще Брок ультує. Мені би підхилитись. Дінич з гіпером просто! Дінича вбили, я помер, боже! Ембер 1 в 2. Не впевнений, що вона щось зробить, но може. Там ще й турелі, те, і се, коротше, є проблеми. Проблем вистачає, просто вистачає конкретно жорстко. Вона щось не стріляє, і ми програли. Так, у нас баунті, по суті, будемо пробувати Шарф, потім Кенджі і Бо. Давай, давай старатися, у нього суперсила на те, щоб бачити там далеко, супер-мега далеко. Ульта! Все, порубав всіх! Ого-го, у нас 16, ми перемагаємо. І я все просрав, і ми програли, бо я помер. Просто тільт. Сюда. Перший пішов. Погнали далі. Другий сюди просто! Easy перемога. Ну ми все одно вернули тільки те, що мали спочатку. Фух, тяжко, тяжко, тяжко. Перемога, давай сюди, нам виграти надо. Хорошо. Фух, майже голда третя. Давай, стою, є, захопив, хорошо. Потна катка була. Голда третя. То, що надо. І що це мені випало? Якийсь скін на Менді. Обалденний, спасибо. Третя голда. Ще 5 ігор виграти і буде даймонд. Давай, давай. Бубаска. Хорошо, хорошо. Нормальний пік у нас. Плюс-мінус окей даже. Якщо в них будуть закидальщики, буде, звісно, не дуже, но нормально. Жить будем. У них закидальщик вроді є один. А ні, Джесі, Емс і Спайк, нормально. У нас, в принципі, все те саме, тільки у нас замість Спайка Френк. Френк жить буде багато. У них Спайк недокачаний трохи. Обалдеть, що там Джесі натворила. Ладно, живу. Ульту просрав трошки, но нічого страшного. Хорошо, хорошо. Стоїмо, захоплюємо просто. Просто захоплюємо, у нас все окей. Все, захоплюю. Нормально все. Жить будем. У них із-за того, що Джесі, через що нам дуже складно всім разом стояти. Але ж у нас теж Джесі, так що все окей. Ще й наша Джесі їхню вбила. По суті, кайф, перемога. Хух, дай Боже, щоб далі легше пішло. <laughs> Ну ми вже до Даймонда шуруємо, просто кайф. Чотири перемоги нам надо. Так, тут нам надо Джесі по-любому. І мені ще по-хорошому пізніше на Джесі купити гіперзаряд. Бо Джесі на турель з гіперзарядом просто мега сильна. Кстати, не знаю, що тут буде робити Шарф. Тут доволі відкрита мапа. Тут би замість Шарфа якогось ворона. У них Френк, Бочка і Ворон. Кстати, ну, чесно говоря, поки не знаю, як ми будемо. Ну, як вони будуть проти нас битись. Просто ворон уже в шоці, ворон уже в чилауті. Ну мені навіть не дали турель поставити, ми програємо, кстати.
Мені не дали поставити турель, пацики. Оце проблема. Да, бо їх троє било нашу базу, а нас двоє било їхню базу. Коротше, ми якось по-тупому вообще програли. Даже не обдумавши то, що, ну, нам базу слити можуть. Аби я був на базі, я би їх побивав, бо в мене без снаряди їх всіх дамажили. А я просто не дофармив ульту, щоб турель була, і все. Аби в мене була турель, ми б там easy виграли. Так, піду разом із шарфом, що він, якщо що, на себе буде удар приймати, а я, якщо що, буду допомагати йому битися проти другого шарфа. Так, ворона по-хорошому теж прибити. А він вообще якось відійшов, прикинь. Там ще й базу луплять больно. Ще Дінич прийшов. Я ще й не попадаю по ньому. Обалдеть, мене ще й ультою бив, який я нуб. Нам щас із-за цього базу жорстко подамажить. Так, ну турель дамаже. Турель дамаже, но не сильно. Турель убила Дінича, кстати. Турель трохи снесла. Ставлю турель. Байдуже мені. Нехай вале. Все, перемога, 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 по-любому. Є. Сюда. Опять гаряча зона. З нами Роман, у нього, кстати, дуже багато класних юнітів. Ну він взяв мех. Мех, кстати, теж непогано. Бо я йому пропонував взяти спайка, але мех теж, в принципі, хороший. І у нас буде середня дистанція мех і я, і Кенджі буде такий чисто танчик, можна сказати. Хоча танк з нього не дуже. Но в нього є захист від першої тички. Обалдеть, я вообще лопнув крепко. Кстати, Поко дуже сильний. Надо не забувати, що Поко теж імба. Бо Поко може своїх хілити сильно. Прям дуже сильно хілити своїх може. Так, мені би підхилитись. Наш Кенджі просто дуже жорстко лупе. А я буду стояти захоплювати. Хай пацики там лупляться. Диви, як цей Поко хілиться жорстко. Ну я його виніс, слава Богу. Щас підхилюсь. По суті, перемога. Да, кайф. Ого. Проти нас ще серйозні ребята. Пацики проти нас дуже серйозні. Блін, Пейпер почти вбив, кстати. Ого, ого, ого. Тихо хилюсь. У них ще й барон гамнюк. Надо цього вбити. Я помер. Просто лопнув від барона. Хорошо. По суті, вроді перемога поки. Поки перемагаємо. Блін, барон дуже жорстко б'є, дуже больно б'є барон. Дуже дальня атака у нього, і підхилитись не можна, і дамажа вроді небагато, але потім отруєний ти сидиш, і тобі дуже тяжко. І вони ще, кстати, перемагають. Просто нічого не можу зробити, тут програш, походу.
Да, тут да. Так, ну поки нормально ми їх душимо. Ну, зараз від Дінича можу померти, а відійти. Так, тут шарф влетів. А я по ньому і не попав ні разу, чи що? А, в нього щит був, йо-майо. Коротше, шарф сніс на всю команду. Просто він дождав, дождав і сніс всю команду. Жесть. Опять та сама ситуація просто. Шарф влітає і сносе. Перл замість того, щоб похилитись, постріляв просто не пойми куди. Коротше, ну в них нема Пейпер, у нас нема мене. По суті, чуваки можуть затащити. Ну вони дождуть, поки, коротше, звужиться ігра, і шарф просто влетить, зробить кавабанку. Цей вистріляв всі свої заряди на перлі. Їх зажали. Цьому вже погано. Перл вирішує катапультіруватись. Приходить до шарфа, убиває шарфа, ще й виграли якось, прикинь. Обалдеть, і не поняв як даже. Так і там настріляв дуже жорстко, Пейпер убили. Надо підхилитись, обов'язково. Або мене якось Дінича ще виніс, не пойми як. Гіперзарядом своїм. Коротше, походу програли. Перл 1 в 2. Його зажмуть щас, бідного. Бідного Перла убили. Без мене виграв. Хе-хе. Хух. Осталась одна перемога, одна єдина. Я сидів, я не знаю, скільки я пробував це затащити. Одна єдина перемога потрібна. Просто, будь ласка, не підведи мене. Цей бравлбол. Фух. Хоч би все було добре. Імунітет до станів, поняв. Значить, Френк взагалі не треба, бо в нас імунітет до станів. Але в нас нема нікого, хто може зламати їм базу. У них Біта, Матрас і Спайк. У нас Спайк, Едгар і Матрас. Окей. Ну Біта, кстати, сильна дуже. Дуже сильна. Отако. Отако, все, пацики, давайте м'яча, м'яча, м'яча сюди. Ху, хорошо. Давай ще один м'яч забити в їхні ворота, і в мене буде голда. Точніше, не голда, а даймонд. Диви, що робить. Гамнюк! Ой, гамнюк! Диви, іздівався. А оце вже проблема. Оце вже проблема. Оце проблема. Лопнув тип. Добивай його. М'яча, м'яча, м'яча. М'яча дай! Прийшлось перепригнути.
Дай м'яча, ну! Ти вообще тепленький чи що? Фух. Куда ти кидаєш його? Та є приціл! Йо-майо, Даймонд 1! Слава Богу! Ха-ха-ха! Фух. Боже. Все, я в ranked більше не піду. Просто більше не піду. За міфічний стардроп, звісно, дякую велике. 200 паверпойнтів, це те, що я хотів. In Diamond Rank you ban a brawler before picking one play. Коротше, щось банити можу в ranked режимі, але я туди навіть пробувати йти не буду, бо якщо щось програю, то Даймонда в мене не буде першого. Все. <laughs> Хух, друзі, це було дуже тяжко. Я реально витратив на це багато часу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.